Ділення на двоцифрове число. Прийом послідовного ділення, 3 клас. У деяких випадках ділення на двоцифрове число доречно використати прийом послідовного ділення. Для цього дільник потрібно замінити добутком зручних множників. Дільник можна замінити такими множниками: 6 і 4, 8 і 3, 12 і 2. Прийом послідовного ділення полягає в тому, щоб поділити ділене на кожен із одержаних множників послідовно. Нам підходить другий варіант 8 помножити на 3, оскільки 72 легко ділиться послідовно на 8 і на 3. Тепер ділене 72 ділимо спочатку на більший множник, на 8, а одержаний результат ділимо на менший множник, на 3. І одержуємо 72 поділити на 8 дорівнює 9 і 9 поділити на 3 дорівнює 3. Отже, щоб виконати ділення, застосувавши прийом послідовного ділення, ми розкладаємо дільник на зручні множники, ділимо спочатку ділене на більший множник, потім одержаний результат ділимо на інший множник і одержуємо правильну відповідь. Бажаю успіхів!